Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що вам цікаво вивчати біологію. На попередніх уроках ми з вами познайомилися з великою групою нижчих рослин – водоростями. Сьогодні з'ясуємо їхнє значення в природі та житті людини. Водорості відіграють важливу роль як у природних екосистемах, так і в житті та діяльності людини. Вони взаємодіють з усіма групами організмів і є основою існування більшості водних екосистем, є надважливими й у наземних екосистемах. Але в певних ситуаціях водорості можуть створювати небезпеку як для екосистем, так і для людини. Це може бути пов'язане з їх масовим розмноженням і виробленням токсичних речовин деякими видами. Одним із найбільш перспективних напрямів сучасного сільськогосподарського виробництва є штучне вирощування водоростей. Давайте розглянемо значення водоростей у природних екосистемах. Водорості відіграють важливу роль у синтезі органічної речовини на землі та виробляють кисень у процесі фотосинтезу. Лише діатомові водорості виробляють від двадцяти до п'ятдесяти відсотків кисню, що продукують організми на нашій планеті. Вони створюють середовище існування для багатьох організмів – тварин, грибів, бактерій. Водорості беруть участь у процесах кругообігу речовин у природі. Вони є активними агентами самоочищення водойм, а також первинних ґрунтотвірних процесів та відновлення родючості ґрунтів. У природі водорості є джерелом їжі для багатьох водних мешканців. Деякі морські водорості їстівні і багатьом людям до смаку. Ламінарія – бура водорість, морська капуста, поширена в північній частині Атлантичного і Тихого океанів, містить багато корисних речовин і мікроелементів, є важливим джерелом йоду для організму людини. Порфіра – червона водорість, норі, поширена в холодних водах Атлантичного і Тихого океанів. Традиційно використовують у Східній Азії. Граціолярія – червона водорість, поширена в теплих водах по всьому світу. Вирощують штучно в Азії, Південній Америці, Африці, Океанії. Хондрус або ірландський мох – червона водорість, поширена в північній частині Атлантичного та біля узбережжя Північного Льодовитого океанів. Використовують в їжу, під час виготовлення молочних продуктів і пива, у виробництві тканин.
Люди використовують водорості як джерела корисних речовин. Каротин – важлива речовина в раціоні людини. Її отримують із зеленої водорості дуналієли. Агар-агар дає червоні й бурі водорості. Агароїд – різновид агару, отримує людина з червоної водорості порфіри. Також людина отримує компоненти медичних препаратів з бурих водоростей, наприклад, з ламінарії. Є така речовина карагенан, харчова добавка. Її отримують з хондрусу або ірландського моху. Людина використовує водорості як корм для тварин. Зачасту це червона водорость порфіра. А також біопаливо, олія для масажу, речовини для мийних засобів. Все це дає олія морських водоростей різних груп. Бажаю вам успіху!